В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! По черзі сто одинадцятий псалом розказує про благословенного чоловіка, тому що він або вона щедра. Щедрий. Написано у псалмі, він щедрий і він дає. Дає кому? Дає бідним. Мова йде тут не до церкви дає. То інша категорія. Мова навіть, я собі так міркую, не про Збройні Сили України, бо туди ми мусимо давати, а дає бідним. Бідним, потребуючим. Запитайте себе, коли ви останній раз давали бідному. Усі люди зобов'язані давати милостиню, давати бідним. Милостиня – це не є жест доброї волі. Хочу, не хочу. Милостиня – це є заповідь. І це є наказ. Господь каже у книзі Второзаконня, я тобі заповідаю. Якщо ж буде який бідолаха, я цитую, якщо ж буде який бідолаха, і далі каже, а бідолахи завжди будуть. Книга Второзаконня, п'ятнадцята глава. А бідолахи завжди будуть, бо, каже, не зникне бідолаха із землі, то не скупись. Дай йому, що просить, і ти не засмутися. Дай і не засмучуйся. Це є наказ і заповідь. Друге, мають давати всі. І багаті, і бідні. Чому? Тому що знову-таки у Святому Письмі, у книзі Товита, Господь каже, давай милостиню з того, що маєш. Якщо маєш багато, дай багато. Якщо маєш мало, дай трохи. Але дай. Тут прямо вказано, дати повинен кожен, навіть той, хто має мало. Під кожним бідним є ще бідніший, точно. І над кожним багатим є ще багатший. Тут треба пригадати собі вдову, яка кинула дві копійки. Дві копійки кинула. І Господь сказав, що вона кинула набагато більше, ніж ті, які кидають. Бо знаєте, бо є гірше за скупого багача заздрісний бідняк. Заздрісний бідняк є ще гірше від скупого багача. Бідний, який ніколи нічого не мав, нікому нічого не давав, але завжди заздрив, Ненавидів. Такий бідняк, слухайте, опиниться там само, де і скупий багач. То страшно і обідно, слів нема. Слухайте, і тут невеселе життя, і там буде в компанії, в компанії тих самих корупціонерів. Господь каже, не збідніє рука того, який дає. Каже в тому псалмі сто одинадцятому, на землі його нічого не настрашить. Та цей восьмий стих каже, поганої чутки не злякається він. Упевнене серце його, що би не було, боятися він не буде. Деколи, знаєте, і це підтверджує ці слова, що дехто має, мало має, навколо дітей багато, малу зарплатну має, але він, йому хватає. Йому хватає. А є такі, які заробляють багато, слухайте, нарікають, кажуть, що не вистачає. Як так може бути? Може бути. Може бути. Бо вся є підступність, вся підступність походить від грошей і для грошей. І всі турботи людей спрямовані до них. Справжнє щастя є тоді, коли людині вистачає. Якщо людина навіть мільйонер, але їй не вистачає, це є нещасна людина. А якщо людині вистачає за квартиру заплатити, вдома тепло, церква поруч, ноги ходять, серце б'ється, і вона каже, слава Богу, за той день, це є щаслива людина. Каже Господь, така людина буде спокійна тут на землі. І також в цьому псалмі каже, такої людини управлять його слова на суді. На якому суді? На страшному. На суді там говоритимуть наші вчинки, особливо милостині. В книзі Товита каже, бо ти своєю милостинею готуєш собі добрий скарб на день потреби. А коли є найбільший день потреби? Якраз на страшному суді. Милостиня стане нашим захистом на страшному суді. Хто чинить бідному добро, каже мудрий Соломон, хто чинить бідному добро, той позичає Господу. Чуєте, які слова? Хто дає бідному гріш, той позичає Богові, а Бог потім віддасть. По повній програмі. Амінь. Слава Ісусу Христу!